Вітаю усіх, хто приєднався до нас для того, щоб вивчати Слово Боже, Біблію. Слава Богу за ще одну даровану можливість для нас. Сьогоднішній час характерний тим, що люди стали залежними, залежними від алкоголю, наркотиків, комп'ютерних ігор і багато речей, які заполонили людський розум. Як колись люди були фізично рабами, господарі їх могли купити і продати, сьогодні люди стали рабами гріха. Тож наша тема сьогоднішньої програми буде називатися «Звільнений від рабства гріха». Коли ми читаємо у посланні до римлян, шостому розділі, є написано такий текст. Тож дяка Богові, що ви, бувши рабами гріха, від серця послухалися того роду науки, якому ви себе віддали. Отже, всі люди є рабами гріха. Без Ісуса Христа немає волі. І Біблія говорить, звільнившись від гріха, стали рабами праведності. У цьому ж розділі, тобто послання до римлян, шістнадцятий розділ і шістнадцятий вірш, говорить апостол Павло, або ж пояснює, хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви й раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність. Що ж таке раб? Раб – це та людина, яка служить волі свого пана чи господаря. А раб гріха вказує на те, що людина слідує і виконує волю гріха. Людина не має сили самостійно залишити господаря гріха. Чоловік являється рабом не тільки за своїм становищем, але є таким за своєю дією. У Євангелії Івана, восьмому розділі, Ісус сказав невіруючим релігійним лідерам: «По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха». Люди є рабами гріха як через свою грішну людську природу, так і через свої дії.
Та коли людина приходить до віри в Ісуса Христа, вона звільняється від гріха. І такий чоловік стає рабом праведності. Віруючий отримує цю свободу як дар, тому що за цю свободу було заплачено ціну, а це смерть Господа Ісуса Христа. Як Біблія говорить, і знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. Зверніть увагу, що передали нам наші батьки. Це марне життя. І ось Христос Ісус відкупив віруючу людину від того марного життя, що передали наші прабатьки. У посланні до римлян, шостому розділі, сказано: знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий з ним, щоб знищилося тіло гріховне, щоб не було, не бути нам більше рабами гріха. Отже, розп'яття Ісуса покрило ціну нашого гріха. Тому то той, хто вірує в Ісуса, йому дається нове життя. Хто в Христі, той нове творіння, стародавнє минуло, тепер все нове. І також вічне життя. Віруючи в Сина Божого, має вічне життя. Так говорить Біблія, Слово нашого Бога. Яка ж відповідь віруючого, який звільнився від рабства гріха, адже він знаходиться в цьому світі, де панує гріх? Ось що Біблія говорить відносно правдивого християнина. Тож, нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатися його пожадливості, і не віддавайте членів свої гріхові за знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності. Усе полягає в тому, що християнин покладається на велику Божу любов, на його благодать та його милосердя. Тому віруючий не покоряється гріху, не служить йому, а бажає жити в праведності та покорі Богові.
І християнин не робить це для того, щоб заслужити Божу прихильність або ж в майбутньому отримати нагороду. Він робить це для того, щоб показати або ж висловити свою любов до Бога, що його звільнив від рабства гріха та дав дар вічного життя. А тоді, як ми повинні відноситися або реагувати на те, коли виявляємо, що ми грішимо, як віруючі люди? Ми знову звертаємося до Біблії, бо Біблія дає нам розуміти і застосовувати слова її в практиці щоденного життя. Ось що говорить Святе Писання. Святе Писання говорить про те, щоб ми визнавали свої гріхи. У першому посланні Івана, перший розділ, дев'ятий вірш говорить, якщо ми визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам наші гріхи та очистити нас від неправди всілякої. Слідуюче, або ж друге, згідно Божого Слова, ми розуміємо і усвідомлюємо, що ми знаходимося в цьому тілі, цьому гріховному тілі. Так, внутрішнє життя в нас змінене, але ми знаходимося в тому гріховному тілі, в якому ми прийшли на цей світ, тобто народилися. Тому а, ми будемо зустрічатися в нашому тілі з гріхом і будемо боротися з гріховними спокусами, як віруючі люди. Навіть з Божим Духом, який живе в нас, ми маємо справу з бажаннями, які можуть змусити нас спіткнутися. Згадайте учнів Ісуса Христа, які розбіглися, коли прийшли схопити Ісуса в Гефсиманії. Або ж апостол Петро, який зрікся тричі Христа, той же Петро лицемірив з Варнавою, що їх докорив апостол Павло. Читаємо це в посланні е, до Галатів, другому розділі. Апостол Павло писав до віруючих: «Знаю бо, що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить у мені, але щоб виконувати добре, того не знаходжу».
Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Друзі, апостол Павло, пишучи послання до Тимофія, він сказав ось які слова. Вірне це слово і гідно всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов в цей світ спасти грішних, з яких перший то я є. Зауважте, що ці слова він сказав не в минулому часі, а в теперішньому. Тобто він вже, будучи апостолом, говорив про, про себе, що він грішник. Так, Господь змінив його. І він говорив, вже не я живу, а живе в мені Христос. Але апостол Павло також мав боротьбу, будучи в цьому гріховному тілі, про що ми читали або говорили, або ж Слово Боже говорить у посланні до римлян. Він писав, тобто апостол Павло писав це послання до віруючих людей. Так, ми, як і віруючі, вже не є більше рабами гріха. Та все ж ми продовжуємо боротися, знаходячись в цьому тілі з грішними бажаннями та спокусами в цьому е, житті. Наша головна ціль – наближатися до Бога, протистояти дияволу і жити згідно е, з Божим Словом, що відповідає до нашого нового життя або нового чоловіка, що в Христі Ісусі Господі нашим. Тож, дорогі друзі, звільнитися від гріха, бути вільним від гріха означає те, що ми увіруємо в Ісуса Христа. І Ісус Христос звільняє наш внутрішній світ або перемінює наш внутрішній світ, вселяється нас, живе в нас, тому що Біблія говорить, що ми є новим творінням в Христі. Забравши камінне серце, Він дає плотяне, нове серце. Тому в нас бажання вже виникає не робити гріх, а протистояти гріху і жити в праведності, в славу і хвалу нашому Богові. На цьому я закінчую нашу програму. Хай благословить Господь кожного із нас, що ми слідували Божим словам, як Божі діти, звільнені від гріха. На цьому все. Залишайтеся з Богом.